У Володимирському районі після того, як фермер з дрону покропив свої поля хімікатами поблизу села Садівські Дубини, почав гинути врожай у інших аграріїв, що з ним межують. Працівниця сусіднього господарства отримала хімічні опіки, а жінка, що мешкає поряд, опинилася у лікарні.
Літає якийсь дрон. Ну, такий навіть доволі великий він був. Літає, ну і кропить десь там, ну, тут в поле. Приїжджаю працівницям, каже, що він літав у нас тут над полями, над нашими, і покропив, і, ну, кропив тут все, що було. Я поїхав глянути, де, чого той дрон літає, але я коли там поїхав, виїхав на трасу, біля його поля стояла бочка, стояв бусик, який управляв цим дроном. І оце я тоді побачив, що то він кропить ці поля.
Особливого значення пан Іван не надав, поки через 2 дні не помітив зміни на своїх городах.
Всі дерева, все пообгорало. Все почало вкриватися коричневими плямами. Ми, ну, звернулися, визвали міліцію. Міліція приїхала, кажуть, ну ви записали звернення, все. Ви звертайтеся в селищну раду. Звернулися в селищну раду, зробили, та приїхала комісія, ну да, глянули, ну да, спалив. Але в основному, так якби селищна рада сказала, ви собі розбирайтесь самі.
Більша половина заробітку чоловіка з його городів. На врожай цьогоріч він вже не сподівається. Рослини попечені хімією.
Плачевно постраждали. Того, що, ну, вони вже не відновляться. Так якби. Навіть якщо вони і відновляться, ну це, якби в нас там, будемо рахувати, капустина має бути під 2 кілограми, то вона може виросте пів, а може і ні.
Те, що майже дозріло і вбереглось, страшно худобі згодовувати, каже чоловік. У сусідніх двох підприємців теж врожай пошкоджений. Що могло статись, підприємець, що влаштував хімічний дощ з дрона, наче не перший день в аграрному бізнесі.
Це фермер, який орендує поля в людей. В нього там був ріпак, він його десикував.
На себе відповідальність той не бере.
Все в нього розмито. Може бути, да, навірно, ну, але нічого конкретно нема. Кажу, ти приїдь, подивися, все. Він когось прислав раз одного когось там, хтось пофотографірував. Ну да, згинуло. І більш нічого. Ми тут всі трьох дружимо, а він не дружить тут ні з ким. Ми визвали Держпромнагляд. У Держпромнагляд у нас лабораторії тут нема. Ми відправили пару днів назад в Черкаси, і там зараз роблять аналізи, і мають нам на пестициди, гербіциди, мають нам дати висновки.
Валентина працює на господарстві, що постраждало. Була на городі, коли дроном кропились поля.
І він літає недалеко, тако біля наших теплиць. Ну, мені було погано дихати потім. Во, думаю, що ж то таке, йду і задихаюся, сил не маю. Во, і була трошки, ну, попечена, так як то. Ну, тоді в той день був дощ навіть.
І не було такого сонця, щоб я могла так спектися. Іменно де було тіло незахищене, там були пухірчики.
Після цього випадку минуло 10 днів, однак опіки ще не загоїлись. Листя на деревах теж пожовкле і спалене. Робітники фермера, якого звинувачують у всіх бідах, за керівника горою.
Там ніяк не може бути, бо то дроном крупив тут, а як через дорогу міг дроном покропити?
Ну, вітер же ж несе все, що може.
А дрон низько летає. То фірма, то не він своїм дроном.
Ну так.
А то зі Львова, чи з Луцька, чи зі Львова фірма.
То він наймав, чи це він сам робив його працівник?
Де? Найма.
То щось з області фантастики. То я такого не знаю.
Постраждалою себе вважає ще сусідка, обійстя якої неподалік.
Війна, дрон літає. Значить, тут такого стратегічного нічого немає.
Каже, бус, з якого керували дроном, доїхав аж до її ділянки, ніби заблукав. Виявилось, що фірму дійсно винайняли зі Львова.
Ця хімія навіть без запаху була, без нічого. А я ще того хлопця запитала, а чим ви кропили? А я не знаю, що б залили, тим я кропив. Добре. У мене блювота почалась, діарея почалась, сльозотеча, голова якась, вроді би і не болить, але якась і не моя. Ну, думаю, то точно вже отравилась. Я вже зрозуміла, що я вже отравилась. Кицюлечка навіть блювала.
Жінка сама медикиня, ліки має завжди. Почалась лікувати самостійно. На її ділянці городина теж в опіках.
Я вже викликала поліцію, приїхали, акт склали, заяву написала. Будемо розбиратись, досі розбираються.
А ще жінка каже, стало важко дихати. Раніше з нею такого не було.
Я бачу, що я сама не справляюсь, медикаменти в мене закінчуються, ті, що потрібно, і я поїхала в Луцьк.
Марію Іванівну госпіталізували з отруєнням. Флюорографія показала негаразди в легенях. Попереду обстеження шлунку.
Я пов'язую з цією хімією, з тим отравленням.
Відомо, що фермера, якого звинувачують сусіди, звати Сергій. Його бачення на цей випадок почути поки не вдалося.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Після медичного заключення рішення за правоохоронцями. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.